Пане Марко, давайте ще раз артикулюємо, якою є позиція поляків по відношенню дійсно до тієї постанови, яка була прийнята Кабінетом міністрів України щодо обмеження консульських послуг за кордоном для чоловіків віком до шістдесяти років. Від вісімнадцяти, так.
По-перше, треба, по-перше, треба уточнити, чи це позиція поляків, чи тільки одного з міністрів уряду, який веде е, політичну кампанію в виборах до Європарламенту. Це, це, це по-перше. По-друге, е, не було жодних опитувань в Польщі, з того, що я собі пригадую, на, на тему, чи поляки є за тим, щоб польська влада мобілізувала українців і посилала їх на війну в Україні. Я собі такого опитування ані жодних таких досліджень не, не пригадую. Тому я не знаю, звідки взяв пан міністр Косіняк-Камиш такі дані, на які він себе, я би так сказав, казав про них, що польські родини, то, тобто дивляться на те, що є українці позивного віку в Польщі, чоловіки, і які, які мали би начебто воювати в Україні, а не сидіти в Польщі. Тут я не буду розбиратися, чи вони мають, чи не мають воювати. Це е, їх сумління і е, це закони України, і права і обов'язки громадянин України, і Україна хай сама з тим розбирається. Но тут питання інше. Як він собі це уявляє, як має це виглядати? Він говорить, що можна там когось там, не знаю, зловити на вулиці, депортувати чи щось інше. Ну, ну, багато питань технічно, як би це мало виглядати. Я би запропонував пану міністрові, як громадянин Польщі, щоб він займався польською оборонністю, як він добре хотіти допомогти українці, а так і начебто не були його заміри той виповіді, про яку ми говоримо, то я би попросив його, щоб він jednak збивав ракети, які залітають на нашу територію, завертають і потім бомблять від заходу українські міста і села. Тобто це би була найкраща допомога, а не тільки за ними спостерігати. Не треба робити такого популізму, в який він вдається. Як це буде рішення цілого Євросоюзу, так тоді це, це має сенс. А коли ти м, хочеш бути більш святим за папу римського, ну, виходить дуже-дуже комічно.
Пане Марке, ви дійсно підняли, до речі, дуже важливу тему з приводу збиття ракет, наскільки на, на повітряному просторі Польщі. Наскільки ми розуміємо, можете мене виправити, але тут приймає остаточне рішення Північно-Атлантичний альянс, де фронтують Німеччина та Сполучені Штати Америки, і, можливо, фактично без год, без згодження Сполучених Штатів Америки, чи може Польща самостійно приймати рішення збивати, наприклад, ракети на повітряному просторі Польщі без погодження НАТО в цілому і двох таких, скажімо так, фронтменів НАТО, Сполучених Штатів Америки та Німеччини? Що скажете?
Звісно, може, але треба це консультувати, треба розмовляти зі своїми партнерами. Но це не є так, що коли ти в НАТО, ти не можеш жодного рішення приймати, бо, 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 бо НАТО. Ні, <laughs> ну то, то так це не існує. То, так, тут є співпраця, тут є все, тут є інформація, тут є обмін думками, тут є за, часами навіть взаєморішення, але це не, це не є так, що, дивіться, над Штати залітали різні об'єкти, між іншими китайські, там кульки різні і так далі, і так далі. Чи, чи Штати консультували це з Польщею, чи можуть збивати, чи ні, на своїй території? Ні. Збивали зразу. І так само може робити Польща. Це, знаєте, деякі люди скидають з себе відповідальність. Не президент Штатів був обираний громадянинами Польщі на, на міністра оборони і в, в парламентську коаліцію, а, а Косіняк-Камиш, і на нього це, цей обов'язок. Не польський платник податків не платить на НАТО і на і Байдену своїх податків, тільки платить на утримання Косіняка-Камиша, між іншими. І це його обов'язок і задача е, робити це на території Польщі. Тим більш, що е, польська армія тоді набиває досвіду дуже, дуже в, в реальному часі, в реальних діях, а не десь там в книжках чи, чи, чи на, на, на полігонах, а в реальних бойових умовах. Це дуже важливо. Це перше. Друге, ти маєш докази потім, щоб такому Андрієву послові Російської Федерації в Польщі показати, що є справа, а не якийсь там запис на моніторах, є справа. Він, він дуже цинічно, але він був прав, прав, на жаль, був прав. Каже, де докази, де ракета залітала на Польщу? Покажіть цю ракету. Ну не було жодної ракети, бо їх не збили, її не збили. Нема доказів, нема справи. Все. Е, і, і, і ось, я би пропонував, щоб Косіняк-Камиш укомплектував більш польську оборону, щоб армія копала траншеї і, і робила е, бомбосховища для людей, для мирних громадян, а не займався просто е, дешевою, дешевим популізмом.
Пане Марк, і на фінал ми розуміємо, що Польща заявила про готовність розмістити на своїй території тактичну ядерну зброю Північно-Атлантичного альянсу. І вже є заяви фактично від Росії, що вона таким чином буде розцінювати ці об'єкти як воєнні об'єкти для атаки. От тут у мене запитання, чи дозволить Північно-Атлантичний альянс, я би так сказала, зі штаб-квартирою в, власне, Сполучених Штатах Америки розмістити на території Польщі тактичну ядерну зброю і якою буде реакція Росії? Тому що ми бачимо, що американці, вони дуже сильно не готові, да, до того, щоб фактично вступати у пряму війну з Російською Федерацією.
Я вам скажу, що перемови йдуть і вони є досить успішними, поки що, з того, що я знаю.
Угу.
А як це буде насправді, це буде тут багато факторів. Дивіться, ядерні головки є в Німеччині, тобто їх таки вистачить пересунути до Польщі. І це треба зробити. Я скажу чому. Тому що Росія, неважливо, чи це правда, чи це просто блеф, Росії, вона пересунула це під кордон Ір, Фінляндії та пересунула це все до Білорусі. Неважливо, чи воно там є, чи ні, вона про це оголосила. А як оголосила, добре, то ви, ну, це, ну, це мусить бути баланс захований. Тобто Росія мусить розуміти, що коли буде атакувати Польщу, Петербург.
Ваш прогноз – це реалістичний сценарій, тактична ядерна зброя розміщена в Польщі? Так, я так розумію, маємо певні тих... Перенаберемо, так, Марека Сієранта. Друзі, будемо дякувати. Марек СІЄРАНТ, польський політолог та журналіст. І тут дійсно ключове запитання. От я, до речі, хочу вам сказати, що я, ми робили аналіз щодо Польщі, скільки поляків готові воювати проти Росії, дуже низький відсоток, це перша теза. Друга теза – це те, що от зараз проводилося, можливо, цього місяця велике соціологічне дослідження, скільки нерухомості за кордоном мається на... О, пане, ви повернулися, продовжуйте, пане Марек, будь ласка.
А, питання, чи НАТО готове це розмістити? Я думаю, що е, в деяких же країнах НАТО е, після того, як побачили, як це виглядає між Іраном, Північною Кореєю, Китаєм і так далі, та співпраця, е, після атаки на Ізраїль, е, деяким людям просто відкрилися очі.
Так.
Що, що тут за всім цим стоїть Росія і, е, і це все пов'язано. Глобальна безпека пов'язана з Україною. Україна є сьогодні театром е, політичних, геополітичних, військових, економічних дій для цілого світу. І я не боюся того слова, і деякі люди починають просто включати мозок і розуміти чимось більше, а не тільки е, е, включати емоції і бути залякані, чи, чи е, перестрахуються, не хочуть е, провокувати і так далі, і так далі. Дивіться, війна, Друга світова війна, приклад. Все помінялося тоді, коли е, держави е, Заходу, е, тобто Антанта, почала бомбити е, е, Німеччину. Робити те саме, що Німеччина роби, робила з Великою Британією, з Голландією, з Польщею і іншими країнами. І, і все тоді почало мінятися на фронті. І, і тут це треба робити те саме. Те саме робив Рональд Реган. Він ніколи не боявся Росії. Підтягнув так високо е, ставки, що Совєтський Союз розпався, просто роз, розлетився на куски. І тут теж не треба боятися. Тут є один, одна лякавка на, на Захід, е, яка просто м, боїться, що як розпадеться Росія, Китай е, дуже сильно е, займеться е, поглинанням території Росії, е, тих малесеньких народів і, і буде дуже сильний, буде мати доступ до, до величезних ресурсів, копалин і, і це дуже-дуже серйозно його зміцнить і в геополітиці, і, і економічно, і, звісно, тоді армія і так далі. Е, ну і того Захід боїться, особливо Штати. Тому вони тягнуть, так, вони грають на знищення Росії, але роблять це дуже обережно, щоб не зашвидко, щоб бути готовим до, до будь-яких подій і так далі, і так далі. І тому, я думаю, це все так відбувається. І, ну, але мала би бути ядерка в Польщі, тому що Польща – це всхідня країна НАТО, колись це була Демократична Республіка Німеччини, Федеральна Республіка недемократична, вибачте. І, і, і там була якби кордон НАТО, так? Тепер кордон пересунувся на схід, і, звісно, тут мають бути а, ці ядерні головки, які мають е, також бути лякавкою і стримувачем для Росії.
Пане Марек, дякуємо вам за вашу сильну позицію. Дійсно, це дуже важливо. Дякую за підтримку України. Марек СІЄРАНТ, польський політолог та журналіст. Спасибі вам.